Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. Це відео присвячено розбіжностям між сортувальниками банкнот і моделями, які визначають номінал купюр, але не сортують їх за допомогою окремого карману. Розглянемо основні розбіжності між цими моделями для того, щоб ви змогли визначити, який саме пристрій краще буде для конкретно вашої задачі. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратись детально в виборі лічильника банкнот, звертайтесь по контактах, які будуть під цим відеороликом. Основні розбіжності ми продемонструємо на моделях bcash M V C вісімсот і bcash B S три тисячі. Це найбільш сучасні на даний момент моделі, які присутні в Україні, з повністю адаптовані як під українську валюту, так і під іноземні валюти, долари, євро, фунти, франки і так далі. Мають україномовне меню, адаптовані під всі сучасні види банкнот і при цьому мають один з найвищих рівнів перевірки на справжність банкнот. Обидві ці моделі, посилання по них також будуть під цим відеороликом. Якщо глобально, то як моделі з визначенням номіналу, з розпізнаванням номіналу, так і моделі з сортуванням, вони можуть визначати номінал купюр, тобто рахувати змішані пачки банкнот. Зараз продемонструємо цей варіант. Вони можуть перевіряти на справжність купюри по багатьом параметрам. То обидві моделі розпізнають номінал. Ви можете переглянути, якого номіналу, скільки купюр у вас було прораховано. Тобто цей функціонал у них повторюється повністю. Але якщо, наприклад, вам потрібно, щоб сортувальник виділив якусь купюру з пачки іншого номіналу, то в такому випадку функціонал вже буде відрізнятись в цих моделях. Буде працювати це приблизно наступним чином. Ви вже вибираєте, наприклад, режим номіналів, і в цьому варіанті реалізація вже буде зовсім по-іншому. Ми це зробимо, наприклад, на основі двохсот гривневих купюр, тобто лічильники будуть орієнтуватись по першій банкноті в пачці. Завантажуємо пачку. Відповідно, у сортувальника банкнот якраз спрацьовує цей вибраковувальний карман, куди він відсортовує купюри інших всіх номіналів, а залишає нам лише двохсотгривневі купюри, ті, які ми хочемо побачити. По-іншому це буде працювати в моделях без цієї опції. Буде працювати приблизно наступним чином. У нас стоїть режим номіналів, ми завантажуємо купюри.
Лічильник рахує двохсотгривневі купюри, так як перша у нас була двохсотгривнева. Всі інші банкноти він зупиняє перерахунок і вибраковує, і не включає їх до загального перерахунку. Це також досить важливо. І він буде до тих пір е, видавати помилку, доки не знайдеться двохсотгривнева купюра в подальшому. Це функція сортування умовно в моделях з визначенням номіналу, коли, коли ви вибираєте режим саме по номіналах. Тобто в такому випадку е, моделі без карману будуть е, зупиняти перерахунок, моделі з карманом будуть одразу вибраковувати ці купюри в окремий карман. Е, так, також ці пристрої ведуть себе по-різному, в залежності, якщо у вас трапляється в пачці підозріла або фальшива банкнота. Працює це наступним чином. Ми беремо купюру підозрілу, вкладаємо її всередину пачки, завантажуємо в лічильник. Якщо лічильник знаходить таку купюру, він зупиняє на ній перерахунок, не включає її в загальну суму, ви просто продовжуєте далі підрахунок, і він показує вам вже загальну суму без урахування цієї банкноти. Лічильники з сортуванням, тобто сортувальники банкнот, проводимо ту саму процедуру, завантажуємо купюру підозрілу, завантажуємо пачку. Купюра ця вибраковується, також не переривається підрахунок і в загальну суму він не включає цю банкноту. Це також досить важлива опція, вона може бути корисна, якщо у вас великі об'єми і великі навантаження в плані роботи. В цілому, ще однією додатковою опцією, досить цікавою, є можливість сортування купюр і вибраковки купюр в залежності від їх зовнішнього вигляду, від, умовно кажучи, року випуску. Тобто це може бути, наприклад, ви можете сортувати купюри як старого зразку, так і нового зразку. Це є в сортувальниках типу bcash B S три тисячі, є в певних інших моделях в тому числі. Якщо брати моделі без сортування, то по суті є лише в моделі bcash M V C вісімсот. Ця серія працює це приблизно наступним чином. Якщо у вас в пачці трапляються банкноти і нового, і старого зразку, ви можете вибрати відповідний режим, він називається версія. Подаєте пачку, наприклад, тою купюрою, яку вам потрібно, щоб він вибраковував, в даному випадку, наприклад, нового зразку. Завантажуєте в лічильник. Він на купюрах, які відповідають номіналу, він їх прораховує, всі інші купюри він не враховує. Продовжуємо підрахунок, шукаючи лише ті купюри, які нам потрібно. Він вибраковує банкноти, вибраковує, вибраковує, залишає лише ті купюри, які нам потрібно. Це реалізація ось приблизно таким чином. Якщо брати, наприклад, купюри Вибирати сортувальник банкнот, то, звичайно, це зручніше реалізовано. Тут мається на увазі досить зручно, коли у вас може трапитись там одна-дві купюри, наприклад, старого зразку. В такому випадку це досить зручна опція. Е, якщо потрібно саме сортувати купюру, то, звичайно, краще орієнтуватися на сортувальники. Беремо так само, всю ту саму процедуру робимо, завантажуємо сортувальник. Відповідно, він сортує лише купюри нового зразку, всі інші банкноти він вибраковує в окремий карман. Це дуже зручно для доларів, тому що в певних випадках буває актуально підрахунок лише, наприклад, доларів нового зразку або старого. Е, якщо зробити висновок, то сортувальник банкнот дуже крута річ, дуже зручна, е, виконує багато різних функцій і дає змогу зручно працювати з великими обсягами банкнот. Якщо вам потрібно сортувати купюри по номіналах, щоб він не зупиняв перерахунок, наприклад, на підозрілих фальшивих купюрах, а одразу вибраковував їх, однозначно сортувальник банкнот дуже крута річ, і вона виконує свою функцію повністю. Сортувальники бувають ще більш функціональні, можуть бути сортування по зношеності банкнот і так далі, але це вже більше банківського класу. По моделях без сортування основна відмінність полягає в тому, що в них не буде цього карману, але вони будуть рахувати змішану пачку, вони будуть визначати номінал купюр, перевіряти на справжність на високому рівні і будуть мати певну функцію сортування, але реалізовану таким чином, що лічильник буде просто зупиняти перерахунок на тій купюрі, яка е, має бути відсортована. Також зручно, е, при цьому основна зручність в тому, що бюджет суттєво нижчий, ніж, наприклад, у сортувальника, тобто це більш доступні пристрої. Сподіваємося, що це відео було корисним. Наш канал, задавайте питання по контактах, які